Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Господь виявляє свою славу і наповнює нас благоговінням, дарує внутрішній комфорт і мир серцю, достукується до відчайдушних і розбитих серцем грішників, які викупив прощенням через любов Христа, відбудовує шлюби і лікує розбиті сім'ї, дає виклик занепалому світу, де солоні і світлі люди протистоять злу, відповідає на молитви і заспокоює наші серця, торкається свого народу і наділяє життя силою послуху. Луцька Біблійна Церква існує для того, щоб прославляти Бога, зростати в пізнанні і звіщати про Нього іншим.